Всім привіт! Мене звати Валерія, і знаєте, це вже мій другий YouTube канал. Перший був про навчання у Словаччині, і для мене завжди було дуже важливим нести користь людям. І ця тема для мене закінчилася, тому що я вже не навчаюся у Словаччині, але наразі з'явилася нова тема, яку я вважаю дуже актуальною і важливою. Це духовність. Тому що я сама, я не вчитель ні в якому разі, але я проходжу свій шлях, і в мене є моє до, моє після, моє самовідчуття, мої зміни. Я подумала, що дуже важливо нести саме свій досвід, який в мене є, і розкривати теми так, як я вважаю за потрібним. Тому що, знаєте, мені здається, <laughs> деякі мої думки – це щось інше. Зараз духовність – це щось дуже популярне, всюди про неї кажуть. Але я вирішила почати з топ-5 міфів для мене про те, що таке духовність. Тому що зараз в Україні важкий час. І я розумію, що деякі люди починають шукати щось дуже важливе всередині себе. Дехто починає шукати Бога, дехто починає шукати якісь нові сенси для себе або якусь таку опору та безпеку, якої немає ніде, окрім себе та окрім Бога. Перший міф – це медитації, це духовність. І знаєте, це любі медитації. Чи то медитації дзен, чи то медитації тим більш на гроші, на те, щоб у вас все було добре, на те, щоб завтра ви вже зустріли того самого. Я можу зрозуміти, що, напевно, люди хочуть привести вас до стану, у якому ви така, я не знаю що, розкішна жінка, яка відчуває свого майбутнього чоловіка. Але навіть якщо подумати про майбутнього чоловіка, у кожного своя доля і неможливо це передбачити. На гроші я навіть не буду коментувати, але навіть якщо це медитація дзен, і навіть якщо це медитація, яка справді записана вчителем, це просто інструмент. Це інструмент. Тому що медитація, що це таке? Написано про її користь, ви можете просто вбити медитація користь, і там буде, що вона дуже круто впливає на мозок, на концентрацію, на наш стан, щоб ми розслабились. І в такому стані ми вже можемо йти к людям і щось робити для них гарне, або змінювати себе. Але це просто елемент, який Якщо просто окремо використовувати і просто медитувати, а потім ви виходите і на когось вже накричали, то, знаєте, від медитації, напевно, було не так багато користі. Друге – це духовність сидіти десь на Балі. Це просто, знаєте, як кліше на Балі, тому що там дуже духовно. Я там не була, вірю, що там є щось, і навіть я б сказала, що чула таке, знаю, що там є багато духовного, така місцевість духовна. Але все ж сидіти десь на Балі, коли ти один, або у печері, або якщо ти у духовності, то ти покинеш свою сім'ю. Можливо, це був якийсь такий досвід у дуже давніх часах, але і тут я не знаю, навіщо кудись уходити, тому що вся праця духовна проходить з людьми. А коли ми бачимо, да, в психології таке є, що коли ти бачиш іншого і тобі щось не подобається в ньому, то це дзеркалить себе. І знаєте, я коли це чула, і коли хтось викликав у мене певні емоції, роздратування, я така, що ж в мене таке є? Я б не сказала, що це працює ось так просто, якщо ти бачиш, значить в тебе таке саме. Ні, але щось в цьому однозначно є. Третє – це духовні люди не заробляють. Знаєте, якщо духовні люди не заробляють, то тут питаннячко до того, а чи зрозуміли вони взагалі, що таке духовність. Тому що духовно зріла людина – це та людина, в якої немає обмежень. Вона відчуває свободу, вона відчуває комфорт, але вона не прив'язана до цього комфорту. Дуже важливо, якщо ще є там не просто комфорт для себе, а якщо в тебе є родина, в тебе є діти, і ти не заробляєш, тому що ти медитуєш, це також не є, ну, навіть це не є дорослість, а тим більш духовний розвиток. Наука і духовність – це дві дуже різні такі плоскості, поверхні. <laughs> Різні, тому що наука – це про те, що в нас існує, а духовність під питаннячком, так? Взагалі, знаєте, я можу зрозуміти, чому людина не вірить в Бога. Ну, одна з причин, тому що я в 14 років також не вірила. Тому що я була таким підлітком, який, якщо це доказано, це значить, що воно є, а якщо не доказано, то немає. Але в якийсь час ти просто це відчуваєш, тому що, знаєте, я бачила дуже такий гарний рілс, коли там як люди уявляють Бога, і зображення храмів, наприклад, і потім де є Бог, тому що він є всюди. Він є в предметах, він є в подиху вітру, він є в подиху людини, взагалі в людині, тому що ми якось з'явилися, це такий великий момент народження, коли у нас з'явилося ціле життя, і це був такий дуже красивий і най-найважливіший подарунок Бога та наших батьків.
І зараз ми не будемо казати про Бога, тому що розумію, що це слово дуже лякає багатьох. І знаєте, коли ти вивчаєш духовність, ти розумієш, що немає різниці, по-перше, між тим, що таке наука, або, скажімо так, наука, вона навпаки доказує. Ще ти розумієш, що всі релігії кажуть про одне й те саме, але різними мовами. І я просто скажу, що це не може виключати один одного. Ще одна така тема – це таро та астрологія, це також не духовність, або це залежить від того, з якими цілями вона використовується. Якщо таро передбачає майбутнє, це не духовність. Тому що ви уявляєте, скільки в нас є варіантів нашого майбутнього. І знаючи тільки один варіант, і вірячи, що тільки він може відбутися, це дуже скорочує варіативність того, що може статися. Або, наприклад, матриця долі, це так, матриця душі, вона показує, які є таланти. І це прикольно, якщо це допомагає, але коли людина знає себе і свої таланти, навіщо, я недавно про це подумала, навіщо їй цей там розбір, наприклад, твоя професія, якщо людина дуже знає себе і знає, чого вона хоче. Знаєте, наостанок я вже сказала 5 речей. Це така цікава тема, вона зараз дуже поширена в психології, це особисті кордони. Ти повинен боротися за свій комфорт. По-перше, чому треба боротися з кимось? Мені здається, боротьби вже і так дуже багато, а якщо вона і всередині, і з людьми, і війна, це дуже багато боротьби, вам не здається? Якщо закриватися від інших людей, ти мені сказав аб'юзивне слово, тому ні, я з тобою більше не спілкуюся. Але, знаєте, я ось так одна з небагатьох, хто скаже, а якщо це неправильно. Мені здається, в якийсь момент може бути настільки перенасичення цими трендами кордонів, що люди почнуть казати, що це вже не круто, не модно, і давайте інший підхід шукати. Самий найкращий підхід – це людяність до іншої людини. І це неважливо, яка вона. І знаєте, це дуже велика мудрість, якої я також навчаюся. <laughs> Я зараз не буду казати, що я до всіх просто відношуся як до самої себе. Це тільки моя ціль, до якої я прагну колись дійти. Так от, що ж таке духовність, на мій погляд, після стількох моїх ні у духовності? По-перше, знаєте, іноді духовності та людяності більше у людях, які ніколи в своєму житті не медитували, але вони все життя допомагають тваринам, допомагають всім іншим людям у якійсь біді. Ось вони Або людина, яка медитує, кордони, аб'юзивність, я з тобою не спілкуюся. Знаєте, перший випадок, мені здається, більш духовно розвиненою людиною. Це зараз другий не якийсь конкретний приклад, але ось це відношення до інших, до життя і до якихось проблем, які тебе оточують, а не тільки до своїх проблем. Духовний розвиток зараз буде дуже схоже на психологію, це змінення себе. Це обирати, якою ти хочеш бути людиною. Це обирати, як ти хочеш в ситуації зробити. І коли людина каже, що так, я злюся, і знаєте, я там приймаю себе, що мені здається, не дуже правда, і приймайте мене всі навколишні, так, іноді злюсь, там, ну, покричу, так, всім псую настрій, але знаєте, ну ось я така людина. Я вважаю, що коли ми так відносимося до іншої людини, що нам байдуже, а що відчуває людина, коли ми на неї кричимо, то, напевно, ми і до себе не відносимося якось гарно. І знаєте, духовність – це ще бути вільним. А бути вільним від всіх тестів, які ми можемо проходити в інтернеті, я також їх дуже багато проходила. Духовність – це знати себе і вміти бути різним, вміти бути турботливим в одних ситуаціях, а в інших бути твердим, де це потрібно, бути творчим, а в інших ситуаціях структурним. І знаєте, наперед скажу, що це не одне і те саме з пригніченням своїх емоцій. Так, їх можна не показувати, не висловлювати, але їх можна ще й не відчувати. Вау! Це правда так. Чому? Ще раз скажу, чому я це кажу. Тому що зараз складний час в Україні. Зараз дуже багато негативу, і це зрозуміло чому. І мені здається, що багато хто, як я сказала на початку, шукає Бога. Але коли в нас всередині мир, добро, ми так відносимося до інших людей, ми так відносимося до себе. А якщо в нас суцільний-суцільний мир, то ми ніколи не підемо з кимось воювати. І взагалі не буде війн. Я знаю, що це утопія, якої хоче кожна людина. В першу чергу можна звернутися до себе і впливати на війну, впливати не тільки допомогою, тому що це також зрозуміло, що важливо, але й впливати на себе і змінювати себе. І мені дуже хотілося б, щоб одного дня, але це не процес одного дня, у всіх, у всіх був мир усередині. Тільки тоді, можливо, буде та утопія, якої прагне кожна людина. Я вам всім бажаю миру в серці. Обіймаю, якщо вам цього зараз хотілося. Пока-пока. Пока-пока. <laughs> До наступного відео.